Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 17 травня, 448-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни знову завдавали ракетного удару, цього разу по півдню України. Випустили дві ракети «Калібр» з Чорного моря по Миколаєву і, на жаль, два влучання. Росіяни пошкодили автоцентр, ракета влучила кудись поруч з ним, також постраждав торгівельний центр і в сусідніх багатоповерхівках повибивало вікна. Відомо, що наразі одна людина отримала травми. Ну, на цьому ракетні удари від росіян не скінчилися. Ще росіяни з літака з Чорного моря випустили одну ракету по Херсону і пошкодили місцеву лікарню. А в Одесі минула доба пройшла спокійно, тільки об'являли повітряну тривогу, коли росіяни обстрілювали південь України. Також в сусідній Миколаївській області, крім Миколаєва, росіяни, як завжди, обстрілюють Очаків. Там знову удари прийшлися по акваторії міста, тому ніяких загиблих та руйнувань немає. Ті ракети, якими обстрілюють Миколаїв та знаходять десь в Миколаївській області, то вони виготовлені в кінці минулого року. І, як бачите, вони геть не точні. Чи, може, у росіян проблеми з розвідданими, бо всі ракети летять невідомо куди. Ну і якимось дивом від вчорашніх російських обстрілів в Херсонській області нема загиблих. Це якесь диво, тільки є травмовані. Ну і сьогодні ми теж чекаємо на бавовну на Росії.